Коригував вогонь по українських військових. У Сумах судитимуть чоловіка за державну зраду. За версією слідства, обвинувачуваний зв'язався з представником держави-агресора на початку повномасштабного вторгнення.
За допомогою меседжера Telegram здійснював передачу даних щодо Збройних сил та інших військових формувань території Краснопільської громади. Так, і коригував артилерійський обстріл, який здійснювався на той час на території Краснопільської громади.
У підготовчому засіданні захисник обвинувачуваного подав клопотання, в якому просив зняти арешт з пенсійної картки чоловіка, бо, мовляв, у нього залишилася пристаріла мати.
Я надав, долучив до клопотання медичний висновок, що вона потребує сторонньої допомоги і медичного нагляду. Це є там довідка медична. На даний час фактично його мати залишилась без засобів існування.
Суд задовольнив клопотання адвоката, також призначив дату розгляду справи по суті.
Відкрите судове засідання у кримінальному провадженні 073 відносно обвинуваченого вчинення кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 111, яке відбудеться 12 жовтня 2022 року об 11 годині.
Затримали чоловіка у травні. З тих пір він перебуває під вартою. За словами прокурора, обвинувачуваний – колишній підполковник, служив у Державній службі охорони. Адвокат обвинувачуваного Сергій Шевченко від коментарів щодо висунутого обвинувачення відмовився.
Не-не-не, ничего не буду говорить.
Санкція статті, за якою судитимуть чоловіка, передбачає від 15 років за ґратами до довічного позбавлення волі. Діана Крахматова, Валерій Коваленко. Новини на Суспільному. Суми.